Все. Все, не набирай. Я, я все сама зробила. Так, шановні колеги, присутні з семи депутатів присутні чотири, тобто кворум є. Комісія об'являється відкритою. Пропонується сьогодні так, перше питання. Про затвердження стратегії розвитку культури Хмельницької міської територіальної громади до, боже, двадцять, до тридцятого року. Доповідає Степанюк Юлія Степанівна.
Так, просимо затвердити стратегію розвитку культури Хмельницької міської територіальної громади до тридцятого року. Е,
Я не треба.
е, що
Це так само, на, так як ми затверджували по економіці, це план.
по економіці, економіці, так, так. План, да, майбутньої реалізації е, по нас загальних немає, ми просто загальне пишемо, може потім далі будемо розробляти конкретно пишемо.
А які самі, хорошо, самі такі цікаві проекти? Всі цікаві.
По музейних закладах, по туризму, по клубних закладах, по різноманітних
Угу.
Закрий, будь ласка.
проведенні фестивалів, людям творчих закладів.
Саме цікаве таке щось якесь туристичне.
Туристичні. Як на мене, да, щоб нам більше розвинути туристичний потенціал.
Ага. Бо туристичне це хорошо, та хата. Е, ха,
Е, Ну, це де- також у нас, е, якщо за нашу громаду говорити, це і Думенки, е, Крутів, е, Полік, Соколово, ось на базі цих закладів, щоб розвивати туристичний туризм.
Угу.
Ну і, звичайно, з нашими е, санаторно-курортними закладами, щоб співпрацювати.
Хорошо. А по нашому е, палату Сідо щось є?
Ні, ніхто не хоче. Дорого. Поки. Да.
Ну, а подумати про якісь міжнародні проекти ні? Не можемо ми так. Це як пам'ятка національного значення, ми не можемо.
Да, національне значення.
І воно в комунальній власності вже.
Ну, так, музей.
Мінус.
Угу. Ну, але це не...
Ми лише проводимо там прибирання до.
Ну, це історія.
Да.
Добрий день, ви почали?
Дай я включила.
Включив?
Да. Так, прошу підтримати. Так, одноголосно. Питання погоджено. Так, про затвердження структури штатної чисельності комунального закладу будинку культури в новій редакції. Відповідає Юлія Сергіївна.
Е, Просимо дати дозвіл на внесення змін до штатного розпису, тобто е, замінити керівника бальних танців на діловода.
Кого?
А куди діло?
В смислі?
Бальних танців немає, в нас велика конкуренція в місті, бо у нас дійсно е, зараз ми дівчата, які вже по закінченню університету, у нас з ними велика конкуренція, у нас дійсно лише великий наплив на сучасні і народні танці.
Угу.
Бального немає, ми понад півроку вже, так як у нас Аня прийшла попередній керівник, вона почала е, приватно займатися.
Ага.
Да.
Так, і нам би було б добре в діловодство, щоб ми подивилися, ми відповідно привели всі всю документацію.
А Бальник соглашається бути діловодом?
Ні, ні, ні.
Бабік немає вакансії, да?
Да, була вакансія, так.
Просто вакансія була, але вона була вільна. Я думала, що вона була зайнята, а тепер Бальник буде діловодом.
Так, так. Ні, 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 ні.
Круто, конечно, будинок культури там ось такі штати ще що.
Ми додатково ж не просимо.
Ні, то ні.
Це то, що вона не зайнята, але в принципі, так, Бальник.
Ну, крім будинку культури, до нас ще ж і в штаті, і сільські заклади.
Ну, я в курсі, що адміністрація теж мощна. Багато.
А скільки?
Сім. Вісім. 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 Директор, головний бухгалтер, два бухгалтера, економіст, інженер з охорони праці, фахівець публічної політики і діловод.
Ну, в принципі, а ще інженер по охороні праці, ну так, це обов'язково. Е, потім, ну, діловод, в принципі, юрист.
Ну так, ну буде відповідати.
Ну, ми юристи, у вас є типовий штатний розпис юристів?
Юристи, але у нас це покладено на економіста, на з юридичної освіти.
Да, я знаю.
Ну, в принципі, да.
Ну, да, ну, да.
Да? Погоджуємось? Да, одноголосно.
Да.
Ну, в принципі, діловод, а цей, а кадр, відділ кадрів.
На економіста все лежить.
То що на економіста?
Так.
А он же Гога, он же Юра.
Так. Так. Дякую.
Ладно. Е, там, хто це там сидів? Олі, хай заходить.
Треба було, ми пан, треба сказати, що включили камеру. Включили?
Включила камеру, вже вас знімають.
Включили, так? Просили.
Так.
Просили.
Так, питання про затвердження штатної чисельності закладів дошкільної освіти Хмельницької міської ради в новій редакції.
Управління освіти просить внести зміни до штатної чисельності навчальних закладів шкільної освіти. З номер три сонячного міста Хмільника, нуль двадцять п'ять штатної одиниці діловода і Великомислівський З Д О, одна штатна одиниця асистента вихователя. Ну, це стандартні є інклюзія дитини заводу.
Ну, тому що зараз будуть ці юридичні моменти, то понятно. Ну, вони, мабуть, будуть е...
Який це садик ходить діловода?
сонечко.
Сонечко третє, тому що там ще немає. Люди, у вас не, не проблема, що так зарплату звільняється масово вихователь.
У нас
Ну, всі більш-менш нема роботи, типу, а в місті, да.
Ну, да.
Вихователь получає, отримує зарплату так само, як і працівник.
Вісім?
Ну, це через, це грязно, це шість двісті.
Нараховано.
Да, да.
А там по типову є діловод?
Да, да.
Ну, подай діловод.
Да? Ну, а що робити?
Вона хоч просить хоч чуть-чуть догрузити людей поставку.
Угу. Угу. Погоджуюсь. Це типа ставку двадцять п'ять, тобто це буде виконувати
Це двадцять п'ять, да, да, да.
діловода, буде хтось
Когось до грузу.
А когось догрузити, або методиста, скоріше всього.
другий. Ні, ну зараз за, вибачте, шість тисяч це позор. Що ви за ним? Питання про внесення змін до штатної чисельності закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської ради та затвердження їх в новій редакції.
Просимо ввести до штатної чисельності Березнянської ліцею Хмельницької міської ради нуль п'ять штатної одиниці двірника і до штатної чисельності ліцею Володимирська Хмельника одну штатну одиницю асистента вчителя. Ну, асистента вчителя це зрозуміло, так, по, по інклюзії.
Це для по інклюзії?
Да, да, да. А двір...
А, по заяві, заяві.
да, а двірника, ну там два з половиною гектари двірника не було, раніше можна попросити так працівника, зараз ніхто, ну, вона в неї п'ятсот квадратів прибирати приміщення,
А технічні? Угу.
Ті від району,
а двірника немає де.
Угу.
районо комісії по скороченню дуже всіх працівників по селах, в них там взагалі.
Він просив ставку? Да, да, да. Села то вже від того відболить.
По типовому
Угу.
Даже, даже садочків сторожів немає.
да.
Дрова порізали, і вона бідна сидить, переживає, що дорогу каже. А ти хоча б півставочки, хоч чуть-чуть тому двірника.
Так, погоджуємо?
Погодження.
Да. Угу. Погоджено, одноголосно.
Дякую.
Рухається.
Субвенції хватить. Субвенції хватить.
Ну, я думаю, що точно хватить. На місцевий то місцевий бюджет, на тих працівників.
Не по, по якого асистенту збільшується, це ж не заплановано асистент середнього.
Ну, по асистентах ні, не заплановано. Ну, наприклад, в Лозове треба три асистенти, і одного нема, не може бути.
Ну, вести треба, але якийсь початок.
Да, да, да. Все, тоді дякую.
Угу. Та Василь, Буликова десь на ногі.
Ну, стояв.
Маякнем серіал бачу. Дякую, гарного дня.
Так.
Так, ми по заяві. Поки прийдуть всі сюди, потім всі
Угу. Угу.
Доброго дня.
Добрий день. Привіт, Віталій. Так.
Дякую.
Питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення номер чотириста сорок вісім зі змінами. тисяча чотириста сорок вісім зі змінами.
Так, е, пропонується доповнити програму е, двома новими заходами.
Що там?
Це захід один тридцять три, придбання та встановлення вхідних ролетів для з'їзду автомобілів швидкої невідкладної допомоги до В Н Е М Д К Н П Хмельницька Ц Л.
Це у нас ця в'їзна група наша е, з екстрених, ці ролети.
Що там немає робіт?
Там є ролети, але вони, це тоді була програма «Велике будівництво» Прозоро тоді,
Велике будівництво.
Ну.
і ролети на той час, те, що встановлювалося по Залєцькому, вони встановилися самі прості, самі дешеві ролети. І тоді, коли в'їжджає, в нас з цим ролетом переднім все добре, а з другим ролетом там проблеми. Там е, е, блок питання і на блочку три кнопки. І е, ну, нажимається, коли одна, не завжди спрацьовує. Другий ролет постійно раз, два, на третій раз він ламається.
Да, він там, він там заїдає, там стоять самі прості дешеві ролики, які періодично зношуються.
Він... Да.
Зношуються ролики і іноді падає цей ролет на швидку.
Да.
До того, щоб відкрити, закрити зараз, це треба підійти до персоналу, сказати відкрити, сказати закрити.
Угу.
Або
Або він піднімається тільки до половини і заїжджає, він просто може машина виїжджати, а він вже опускається, він просто падає.
там немає запобіжників, які, е, датчиків, які фіксують, що є якийсь об'єкт. Тобто, якщо проїжджає швидка і автоматики закрити е, ролет, воно його закриє.
Угу.
Незалежно від того, буде там машина чи не буде.
Або ставити оцю автоматику до цього виду ролета неможливо. То, що вибирали, що не буде.
Ну, і для того, щоб, да, і для того ж,
Ну, постояли, в принципі, з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого року.
просто року ці по великому будівництву ці ролети, як і все велике будівництво, не прийняте, бо є купа недоділок, і вони вже відлітає те, що не повинно відлітати.
З дев'ятнадцятого.
В общем, для того, щоб у нас зима впереді, осінь, дощі, щоб у нас е, е, да, перестали існувати, тому що зараз швидка вигружає хворого з там, ушкодженням головного мозку, наприклад, як було під час Д Т П, вигружає на вулиці, по дорожці з брусчатки везуть його в приймальню, відкривають двері, і ну, це ні в які ворота.
Угу. Перестала ця проблема існувати. Ну, так не робиться.
Ну, да, воно не, не має бути.
Піднімається ролет і скоро задом виїжджає. А задом по тій в'їзній групі, отак, от, то
Ну, вони навіть не хочуть, вони, вони не хочуть виїжджати, вони вигружають на вулиці.
Та там ціна це.
Ну, при мені вигружали на вулиці. Е, то існує така необхідність.
при мені заїжджає.
Існує така необхідність заміни цих ролетів, установки нормальної автоматики, датчиків і
Ну, це конкретний захід під конкретну...
да, для, для нас, а не для галочки в великому будівництві.
Угу. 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 Так, далі.
Далі до, пропонується доповнити захід заходом чотири дев'ять, це закупівля препаратів для проведення профілактики щеплень та епідемічним показникам для профілактики сказу.
Е, Значить, проблема зараз виникла по всій Україні. Е, в- По всій Україні я зв'язувалася з О Ц П Х, з, з санстанцією обласною, з е, іншими закладами. Проблема зараз по всій Україні. Санстанція нам просто сказала, що е, це питання про антирабічної сироватки немає в Україні, немає ввоза. Е, Раніше ми її отримували централізовано, просто якщо був випадок е, спалаху сказу, е, ми замовляли її в е, обласній санстанції, нам передавали Інвіраб або Ваксіраб вакцину. Зараз її в Україні немає, нам просто прислали повідомлення: робіть, що хочете. Е, На сьогодні нам на сьогоднішній день передали вже двадцять доз гуманітарної допомоги вакцини Ваксираб, але на подальше, на подальше в, я зв'язувалася з Немир, Немирівською лікарнею. В Немирові років п'ять назад така проблема виникала з доставкою і з вакциною проти сказу. І вони ще п'ять років тому вирішили для себе цю проблему, що для негайно невідкладної вакцинування вони закуповують вакцину для, е, за кошти місцевого бюджету. І невелику відсоток беруть санстанції. В них немає, в них є заготівля, є частина вакцини, запас, який є передбачений, щоб таких проблем не було. На сьогоднішній день я читала статистику, що Хмельницький район в лідерах по виявленню сказу, тридцять п'ять випадків. І найменше в Могильові, сім всього.
Ну, то по Могильові два чоловіки зразу померли.
Того, ну, це ті, які не привиті. Скоріше всього, що тоді, коли вакцини не було.
Да. Або вони не, не подумали, що це.
Або вони не, не звернулися.
Не звернулися.
Тому краще, щоб в нас був рабіолог, у нас є Доброгірський Олег Григорович, запас у нас має бути, і щоб у нас таких випадків, ви знаєте, що специфічного лікування від сказу немає.
Даже розговор.
Тільки вакцинація.
Взагалі немає.
Да. Так?
Да.
Угу.
Пропонується виділити шістдесят тисяч для закупівлі цієї вакцини.
Ну, ми вишкана, ну так, вишкана торгова, вона має, вакцина має поступити в Україну в середині листопада. Тобто ми її закупимо, вона у нас буде, і проблем у нас тоді не буде. Я, тоді, коли в нас закінчилась вакцина від сказу, я домовилася особисто просто на, на, на е, договорній основі з начмедом з лікарні швидкої Ш М Д Вінниці, бо в них двісті п'ятдесят доз на залишку.
Я получав.
Я його попросила, що ми будемо відправляти туди пацієнтів, які, коли в нас не буде вакцин, якщо в нас не буде, будемо відправляти в Ш М Д в Вінницю пацієнтів, щоб їх привили, щоб людина не, ну, просто не залишилася без вакцинації.
Ну да, бо там час.
Це час втрачається. То на сьогоднішній день, сьогодні нам вже ось привезуть двадцять доз, хоча б у нас буде ваксіраб по гуманітарній допомозі. Так.
Кажуть,
Угу. Так? Так?
Да, це все два заклади, які додаються.
Да. Голосуємо?
Да, конечно.
Так, одноголосно. Хорошо. Е, Друге питання про внесення змін до проведення порядку, а, порядок використання коштів, технічне питання.
Да, це порядки ті самі, які сто п'ятдесят.
Скільки в нас на рулети? двісті? сто п'ятдесят тисяч на рулети, хто питав. Порядок використання коштів.
сто п'ятдесят тисяч на рулети, шістдесят.
сто п'ятдесят тисяч. Да. Погоджено одноголосно. Так. Ем, про затвердження структури К Н П Хмельницька Т Л в новій редакції. Це про інсультне відділення.
Да, е, замість неврологічне відділення будемо інсультне відділення.
То, що ми минулого разу я вам розказувала, тепер має бути інсультне відділення.
Да.
Так, все. Погоджено?
Погоджено.
Так.
Дякую.
Все, дякую.
Кого слідуюче шукати?
Ні, все. Все, все.
Сезон хоче разом.